У вівторок, двадцять другого грудня, відбулася колегія Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Основні питання були зосереджені на проблемах галузі освіти. Зокрема, мова йшла про збільшення мережі дошкільних закладів.
На черговому засіданні колегії облдержадміністрації розглядалося питання про стан розвитку дошкільної освіти. Начальник головного управління освіти і науки облдержадміністрації Зінаїда Болюк поінформувала, нині на Прикарпатті понад сім тисяч дітей перебувають на черзі у дитсадки. Серед них найбільше мешканців Івано-Франківська, Рожнятівського, Надвірнянського та Долинського районів. Щоб повністю задовольнити потребу в отриманні дошкільної освіти, в області необхідно відкрити ще сто дитячих садків. На думку першого заступника голови облдержадміністрації Василя Плав'юка, дошкільні заклади вкрай необхідні сільським населеним пунктам. За його словами, житимуть і не стануть депресивними лише ті села, де є церква, школа і дитсадок. А також він наголосив на тому, що сьогодні чимало дітей народжуються з вадами, високою є й захворюваність дітей у різному віці, тому закликав шукати причину цього, аби в майбутньому забезпечити повноцінне здорове покоління. В свою чергу заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій зауважив, що у дві тисячі одинадцятому році значна частка проєктів місцевих рад стосувалася саме розвитку дошкільної освіти. Наступний рік на Прикарпатті оголошений роком будівництва дитячих садків, тож їх кількість в області зростатиме. А ще, як вирішено на колегії, прийнятною стане практика відкриття груп дошкільних закладів у пристосованих і відновлених приміщеннях та реорганізація загальноосвітніх шкіл у навчально-виховні комплекси. Така реорганізація, як зазначила Зінаїда Болюк, найбільш поширена у Тлумацькому районі, де на початок грудня нараховується тринадцять навчально-виховних комплексів із шістдесяти функціонуючих в області. Зосереджувалася того дня й увага на дошкільних закладах приватного типу, таких в області поки дуже мало. Їх створення повинно всіляко підтримуватися владою, наголосив на цьому Василь Плав'юк і зазначив, що особливо актуальним таке питання є у великих містах, де є брак місць в уже існуючих садочках.